Починає дозрівати сорт черешні на восьме червня, двадцять четвертий рік. Прийшов він до мене під назвою Тамара. Для Тамари трішки зарано, але він ще не повний стиглий, не повній стиглості, але просто розмір зачаровує. Дуже величезна черешня. Я хочу якби дочекатися, коли вона вже повністю дозріє. Дуже велика. Ось такого розміру величезного. Щоб вам було краще видно. Ну, красива, така класна. Не знаю, чи це точно, точно Тамара. Можливо, це пересорт є. Будемо розбиратися, буду ще дізнаватися, досліджувати цей момент. Але те, що в мене в саду вона зайвою не буде, це сто відсотків. Можна буде натішитися, посмакувати черешнею. Ну, зараз виберу якусь найбільш червону одну, скуштую. Ось такого розміру. Ось такий білий м'ясистий м'якуш. Ще трішки ніби така гірчинка, напевно, ще потрібно дозрівати. Можливо, і Тамара. На цьому поки все.